Чуєш?
Нахуй.
Чуєш, Ром? А то що я.
Що?
Це Прокопенко зараз там, блядь, їбашить всіх нахуй, типа, за мостом, якщо й ловиш, то їбашить всіх чи що, блядь, я не понял.
Конечно, конечно, навіть місця не дає нахуй.
А какого хуя? Я що, не можу піти половити?
Ну, вижене нахуй, виганяє, сука.
А що?
Діти ловили, поняв, там, ну, Женька мій, поняв, дітвора, бля. Я казав, ну це ж, сука, діти, хіба воно там понімає, там, яка там та риба, блядь, дітвора сиділа, приїхав Ясінський, цей уїбан, цей Слободинський, вигнав всіх нахуй.
То пожди, а що він кидав, блядь, і петарди нахуй, чи що, як він кидав?
Зрив пакети, знаєш, що таке зрив пакет?
Ні.
Ну це, якщо тобі коло голови впаде нахуй, то, блядь, заглушить тебе в пизду зразу нахуй.
Це як контузія, типа, чи що?
Типа як Да, типа як маленьке, типа як граната, блядь, поняв? Типа як пугач, поняв, типа як то пугає, поняв там.
То це,
Ну як, він їбав на мосту, но в мене вдома такий звук був нахуй, що я охуєв, блядь. Люди в церкві були, тоді саме була неділя, люди в церкві були, ну як уїбало, люди, блядь, там в церкві охуєвали, блядь. Всі ніхто не може поняти. Я й сам візьми де місце, де мене вдома воно як йобнуло, я кажу, це ж що таке нахуй? Я вже думав, ну, щось таке, ну, у Єригіна, думав, може, там на фермі щось там, блядь. От так.
То це й там діти були, блядь, чи що нахуй?
Ну він і троє дітей, там же ж є ж, те післо коло Бердичі, там же ж одному ж 19, там щось 15, і ще менше, там троє дітей він ловив, і жінка на березі сиділа. Це батько ловив рибу з трьома дітьми. Батько і троє дітей було.
Йоп твою мать, і це він в'їбав цю хуйню, блядь, кинув нахуй на батька чи на дітей, чи куди він кинув?
Він кидав їх нахуй на нього, на батька, але діти були ж коло нього, і виходить, коло малого в'їбав цей зрив пакет. І малого щось там лопнула в усі перетинка, чи перепонка, чи що там, блядь, якась там короче хуйня.
Що це малий був біля нього десь, нахуй.
Ну, звісно, там діти всі були біля нього, просто він так, ну, десь одного сам більше зачепило. Та ця жінка визвала ментів, там були там ті розборки. А що ж, як, сука, як в нього, блядь, всі, сука, менти ці беречиські, всі там в нього підв'язані, понімаєш, блядь. І вона написала заяву, блядь, пішла в сільську раду, нахуй, пішла в ментовку, на Житомир цю заяву подала. Та зараз Льоху трохи там буду тягати, нахуй. Вона понаписувала заяву, вона каже, я цього, типа, не прощу, ну, за те, що не так, нахуй, чуєш. Та він трохи тут ще теж охуєвший, блядь.
Блять, а нахуй він так жорстко, блять, оце все, блять. Ти що, не міг сказати, блядь, що не лови тут нахуй, чи там, блядь, щось, блядь.
А чого не ловити, Дімон, блядь, ну візьми.
Ну це ж не його, ну це не його територія вже, типа, це вже.
Візьми, блядь. Я казав, як ти можеш, сука, блядь, яку, сука, рівчак йобаний, як ти можеш забрати вже йобаного цього рівчака? Ладно, я казав, що це цього става, блядь. Це ще, ну, це таке Яшко, це де сторона, це де Слободища, це все ж він все забрав, нахуй. Пеліху, це де Березки, це все він забрав, все. Все, річки нема в нас ніде, нахуй, все, пизда. Він все, типа, забрав, нахуй.
Понімаєш? От ти завтра поїдеш в Берізки, блядь, десь там в Берізках, чи в садок десь там кинеш вудку, він приїде цей Ясінський їбаний і вижене. Він же скрізь побив таблички, там по Берізках, блядь, скрізь таблички побив, рибалка там заборонено, блядь. Понімаєш? Він, сука, типа забрав все, блядь. Я казав, як це я, сука, виріс в селі, я не можу вийти тут у камінці зловити карася, та йди ти нахуй, блядь.
То це я реально, а я чуєш, я на завтра думав їхати, блядь, рибу половити, блядь, а це що мені, блядь?
Я ж кажу, блядь, він просто, та йди він нахуй, чуєш, я ж кажу, ну, просто я ж кажу, я зараз роботу, мені ще нема коли, блядь. Мені похуй, хай тільки підійде нахуй, як він, сука, бекбекера, блядь, от пиздую, блядь.
То ні, то чуєш, там кажуть, що він, блядь, цей, Микола мені казав, це хто це, блядь, каже, що він, блядь, вообще нахуй приходить і тупо нахуй пістолетом угрожає, нахуй, що їбать, я застрелю, нахуй.
Да, він там вийобується, там, типу, я запускав рибу, нахуй. Покажи мені документи, покажи хоч комусь одному документи на цей цю річку, блядь, і він запустив, сіки запустив, блядь. Я запустив, блядь. То ти покажеш, ти запустив, ну, що ти не брав там сільської ради, там 100 подичок запускав, 100 подичок, якісь, блядь, щоб хтось побачив, я запустив. І ти нахуй запустив, блядь. Йобі, блядь.
Пізда, я в ахуї. Короче, тоді я завтра в село не їду, блядь, я їбав, нахуй.